Сьогодні в А Т Б забрала ось ці анонсики знижок в А Т Б. Е, вони будуть дійсні з восьмого по чотирнадцяте листопада. Давайте будемо дивитися, бо цього разу, бачите, навіть раніше привезли. Е, будуть цукерочки по знижках, ось такі від Рошенки, вечірні і шоколатерія по сто двадцять дев'яносто. Також шоколадки ось ці по дев'ятнадцять гривень пористі. Чайочок від Мономах, на нього буде сорок відсотків знижки, ковбаска ось така різна. Е, також сорок відсотків знижки, кава Якобс розчинна, ось така паста, намазочка. Дивимось далі. Оселедець різний, тридцять відсотків знижки, також форель акційна, е, сто вісімдесят дві гривні, крабові палички від Делюкс по сорок гривень, різні соуси, чесниковий і сендвіч, кукурузка від Верес по сорок гривень, грибочки ось такі мариновані, олія по знижці, також сардини, кілька, арахіс, вермішель, корм для котиків, кава, ще одна картнуар і чорна карта, е, всякі снеки, паприка, майонез акційний королівський смак, також плавлений сирочок від Весела корівка, сосиски, курячі крильця вже мариновані також, ну, якщо я правильно <laughs> розумію, хачапурі, ось це п'ятдесят сім вісімдесят, сулугуні буде по знижці, дивіться, сорок п'ять гривень. До речі, брала ось цей яготинський, дуже-дуже хороший. Е, молочко акційне, йогурти акційні, десерти сиркові від Марійка, знову ж таки кава від Якобс в зернах і мелена. Е, шоколадки від Міленіум по тридцять одні гривні, ось ці цукерочки такі желейки. Крекери по тридцять дві, шоколадки від Міленіум по вісімнадцять двадцять, снікерс з арахісовою пастою по двадцять дві, вафельки, барні по знижці буде сорок чотири гривні. Так, тут в нас вже різні є і соки, і водичка, різні напої, гелі, засоби, крем, мило, зубні пасти, шампуньки, все для дому. Коротше, як бачите, по знижку. До речі, ось ці гелі дуже класні, прям дуже мені подобаються. Так, тут у нас алкогольні напої по знижечках. А, дивіться, ігристе вино від Азнаурі по сто дев'ять гривень буде. Мені здається, я його ще не бачила. Ну, побачимо. <laughs> Побачимо. Так, дивимось далі. Тут також іграшки різні, все для дому. Можете подивитися, не буду перечисляти. Аромадифузор навіть. От всякий такий салатник, дивіться, непоганий. І що в нас тут ще? Також всякі різні штучки, більше як для дому. Вчора оновилися знижки та акції в А Т Б, і вони будуть дійсні до тридцять першого жовтня. Ходімо дивитися.
Ананаси кільцями у сиропі «Своя лінія» п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Соки та нектари від Хортекс по знижці більше ніж двадцять відсотків. Лимон Майер тридцять шість гривень за кілограм. Соус карбонара по п'ятнадцять дев'яносто, який весь розібрали. Майонез Оліс шістдесят сім відсотків двадцять три дев'яносто і сорок один дев'яносто більша упаковка. А п'ятдесят відсотків тридцять шість гривень. Олія від «Своя лінія» сорок п'ять гривень літра і така велика баклажка сто п'ятдесят гривень. Є ще півлітрова по двадцять сім. Чай Делюкс сорок один п'ятдесят з різними фруктовими добавками. Чорний чай тридцять вісім і сорок три гривні. І є ще зелений по сорок два дев'яносто. Кава мелена Амбасадор сто шістнадцять і вісімдесят три гривні. Чайок Tea Moments по сорок гривень. Кава розчинна Амбасадор сто дев'яносто гривень і більша упаковка двісті дванадцять п'ятдесят. Спагеті від Ля Паста тридцять шість гривень, а ось ці цільнозернові ми собі такі беремо по сорок п'ять гривень. Філе скумбрії в олії п'ятдесят сім п'ятдесят. Шоколадки пористі від Millennium по двадцять шість вісімдесят. Вафлі Рошен Кранч по двадцять один дев'яносто. І звичайні вафельки від Рошен також по акції двадцять сім дев'яносто. Вафлі від «Своя лінія» по двадцять сім гривень. По акції ще коньяк три зірки сто двадцять дев'ять гривень і ще ось такий п'ять зірок сто п'ятдесят одну гривню. Лікерчики зараз по акції двадцять відсотків знижки і ще ось такий типу копія. Ігристе вино Асті сто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижки. Крило від Наша Ряба по дев'ять тридцять дев'ять і по вісім дев'яносто з карткою. Ось цей сидр в баночці по тридцять чотири. Вареники від Мішутка по двадцять дев'ять гривень. Також ще пельмешки від Мішутка по акції від шістдесяти п'яти. Сосиски м'ясна лавка з молоком сорок два сорок, а також ось такі тигренятка по п'ятдесят дві. Варена ковбаска двадцять сім гривень. Сиркова паста від сорока гривень, є різні види. І сиркова паста від Deluxe сорок чотири п'ятдесят. Твердий сир від Комо сорок один п'ятдесят, а горіховий сорок шість дев'яносто. Йогурти Галичина по двадцять п'ять гривень, а також йогурти від Дольче по двадцять вісім. Сир від «Своя лінія» нежирний сорок три, п'ять відсотків сорок п'ять гривень і український сорок п'ять гривень. Губка для взуття по п'ятнадцять п'ятдесят і по вісімнадцять дев'яносто. Універсальні мийні засоби по шістдесят чотири гривні.